Привіт, і ви на каналі ai Oleg, і в цьому відео я розкажу, як покращити звук на будь-якому відео, навіть якщо ви знімали на Nokia 3310. Так, ми будемо робити це з допомогою ШІ інструменту, а саме підходимо, дивимося. А саме нам знадобиться Adobe Podcast. Adobe Podcast. Він має дуже класні безкоштовні тарифи. Дуже класні безкоштовні тарифи, тобто ви просто загружаєте туди і отримуєте класну якість звуку. Але є певне обмеження, тобто якщо ви хочете безкоштовно це робити, вам потрібно грузити саме MP3 формат або просто от звук. Відео не можна, тому що просить платну підписку. Ну, що ми, хто ми такі? Ми ж не платимо, ми це робимо безкоштовно, тому ми підстроїмося під умови, які він нам пропонує. Я для себе знайшов отакий вихід, я просто заходжу в CapCut. У мене от є відео, в якому я хочу покращити звук. Нажимаю на експорт. Ну, тобто, загружаю на таймлайн те, що я хочу експортувати. І тут вибираю аудіо. Експортую аудіо, тобто от 10-12 запам'ятав. Заходжу на оцей сайт Adobe Podcast, нажимаю на цю кнопочку, гружу звук, який я хочу покращити, тобто робиться дійсно класний студійний звук. Якщо ви не маєте мікрофону, а треба зняти вже, то це ідеальний варіант. Тобто от, просто ідеальний варіант. Спробуйте і поділіться в коментарях, що ви про це думаєте. Так, і, будь ласка, напишіть коментар, підпишіться, бо це дуже важливо, щоб я міг знімати і був мотивований робити ще більше такого корисного контенту. А за цей час, поки я говорив, нам згенерувало дуже класно.
Опишіть одним словом, що для вас гольф. Опишіть одним словом, що для вас гольф. Сергій, будь ласка, скажи одним словом, що для тебе гольф.
Це реально на рівні професійних мікрофонів. Грузимо. Заходимо в нашу монтажну програму. У мене це CapCut. Треба злізати з неї, треба кращу. Треба DaVinci качати. Отже, імпортуємо наш файл, який ми скачали. І просто поверх цієї виключаємо звук на старому і
Опишіть одним словом, що для вас гольф.
Як не дивно, то спокій. Me time.
Реклама.
Сергій, будь ласка, скажи одним словом, що для тебе гольф.
Робота. Все, супер. Підпишіться, ставте лайки, говоріть, що ви хотіли би побачити, які функції ви хочете делегувати AI, які корисні і не корисні ви хочете почути від мене нейромережі.